Шановні краяни, гості та жителі Моршинської територіальної громади. Сьогодні ми відзначаємо величне свято – День Державного прапора України. У статті 20 Конституції України зазначено, що державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Державний прапор України затверджений постановою Верховної Ради України від 28 січня 1992 року і являє собою полотнище з двох рівновеликих смуг жовтого та блакитного кольорів. Указом Президента України 23 серпня офіційно проголошено Днем Державного прапора України. До урочистої церемонії підняття Державного прапора України запрошуємо військовослужбовців Михайла Іскру та Олексія Кузнєцова. Державний гімн України виконує заслужений артист України Ростислав Пушина.
До вітального слова запрошуємо Моршинського міського голову Руслана Ільницького.
Всечесніші отці, шановні наші воїни, шановна громада, дозвольте мені від імені Моршинської міської ради і виконавчого комітету, від себе особисто сердечно привітати вас зі святом Дня Державного прапора України. Ми, українці, вже давно сформувалися не лише як етнос, а як нація, а вища форма організації нації є держава. Українська, незалежна, суверенна, соборна, демократична держава. Як і інші держави, маємо символи, зокрема і прапор. Загальновідомо, що синя барва символізує мирне небо над Україною. Відомо також, що жовта барва символізує хліб, достаток. І вже аж тепер, нарешті, світ усвідомлює, що мирне небо над Україною може бути гарантією мирного неба і Європі. Аж тепер ми бачимо, що українське збіжжя, зерно, український хліб рятує цілі регіони світу. На жаль, таке природнє прагнення українців миру і достатку в 21 столітті знову супроводжується проливанням української крові. Кращі з кращих сини і доньки України віддають найдорожче своє життя за незалежність своєї країни. Вшануймо ж пам'ять усіх героїв, які в різний історичний період часу поклали на вівтар свободи і незалежності своє життя хвилиною мовчання.
Шануймо наші символи, бережімо нашу державу, наближаймо нашу перемогу. Слава Україні!
До слова запрошуємо настоятелів Моршинських церков отця Йосифа та отця Івана.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Отче наш, <clears throat> Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але збави нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога, у Троїці святій єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття і сестри, сьогодні, направду, великий день, завтра ще більший день, який прирівнюється до Дня Воскресіння, бо для нашої держави День Незалежності – це своєрідний день Воскресіння до нового майбуття, до нового життя. Коли це сталося, у 90-х роках почалося богослужіння в церквах, то перше, що діялося, це був синьо-жовтий прапор на цьому богослужінні. Це ще було так підпільно, таємно, але воно вже було і несло радість у серце. Ми тоді ще до кінця не усвідомлювали, наскільки цей прапор синьо-жовтий дорогий українському серцю. Сьогодні воно виглядає абсолютно інакше. Ми бачимо наших синів і дочок українських, які віддають своє життя, щоб той синьо-жовтий прапор майорів у нашій українській державі на всій її території. Це є кров і синів найкращих наших дітей, батьків, побратимів. Воно надзвичайно важливо цінувати, шанувати той дар, який Бог нам дав, дар незалежної української держави. Цінувати і шанувати означає любити.
Та любов до своєї батьківщини починається з любові до Бога. Без любові до Бога неможлива справжня любов до батьківщини. Без любові до Бога немає у людини ні сил, ні відваги, ні сміливості, ні наснаги віддавати життя за Україну. Тому що в перспективі тої Божої любові стоїть вічність. Без вічності немає сенсу життя людини на землі. Воно таке короткотривале. Нема сенсу віддавати своє життя, якщо нема віри у вічність. Тому ми сьогодні у хвилині мовчання схилили голову перед тими, хто своє життя віддав за волю України. У молитвах своїх згадуємо їх постійно і, відповідно, віримо і надіємося, що вони, як та Небесна Сотня, з небес разом зі всіма святими і Богородицею допомагають нашому воїнству долати набагато сильнішого ворога. І маємо надію, що з Божою поміччю переможемо. Будьмо гідні наших українських символів. Будьмо гідні тих, хто жертвує собою за нашу українську державу, за наш мир і за нашу свободу. І будьмо гідні того, хто дає нам можливість жити тут вільно і бути з ним у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прапор України – це символ. Він пройшов великий історичний шлях. З прапором запорізькі козаки йшли в битві проти бусурманів-турків. Ще він не був тоді синьо-жовтим, але це було знамено, яке вело до звитяжних перемог. Потім ми бачимо, що наш прапор проходив чимало історичних епох, і завжди він був попереду. У 1848 році вже синьо-жовтий прапор замайорів на площі Ринок на Львівській ратуші. Потім 18-й рік, Українська самостійна держава на чолі з Грушевським, теж там майоріли прапори синьо-жовті. Дальше Закарпатська Україна, 38-й рік. Знову синьо-жовтий прапор замайорів на Закарпатті. Синьо-жовтий прапор прийняла і Наддністрянщина, і інші регіони України. Бо це небо, це пшеничні поля, це велика віра у майбуття країни. І тому ми бачимо, що синє-жовте полотнище Було забуто на декілька десятків років. Ми знаємо чому. Аж початок 90-х років, коли у Верховній Раді наші депутати, депутати-націоналісти винесли синьо-жовтий прапор на площу Незалежності, і тоді прозвучав гімн України, заспівали «Червону калину», тоді ми вдихнули нове життя. Але час іде, браті і сестри, здавалося, що так він буде синьо-жовтим майоріти без ніякої плями довго. Але прийшло і знову випробовування для нашого прапора. Зараз наш синьо-жовтий прапор багряницею вкрив кров'ю наших захисників вітчизни. З ним вони в окопах захищають нашу батьківщину. Прапор на танках, на гарматах, всюди, де визволяють наші міста і села. Перше, що вони ставлять, це знамено, значить, нашої перемоги — це прапор. І ось цей наш прапор, звичайно, приведе нас до перемоги. І ми в це віримо. І ось цей День Незалежності, який, на жаль, завтра буде проходити в таких сумних для нас реаліях, ми все-таки віримо і надіємося, у нас іншого, зрештою, виходу немає. Ми повинні все це робити для нашої перемоги. Кожен на своєму місці. Воїн в окопах, священник у молитвах, в допомозі волонтерам, воїнам, коло станка робітники, лікарі на передовій, тут всі ми воєдино для того, щоб ту незалежність зберегти навіки. І нехай нам в цьому допоможе Господь. Амінь. Слава Україні!
На сході України триває несправедлива повномасштабна війна. Гинуть воїни, справжні патріоти рідної української землі. Гинуть мирні люди, гинуть діти. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамена їхньої боротьби, синьо-жовтий стяг, ні перед якими негараздами. Ми підтримуємо наших військових і бажаємо, щоб скоріше прийшов мир на українську землю. Молимося за життя і здоров'я наших земляків. Повертайтеся додому живі і неушкоджені. Повертайтеся з перемогою. Всім нам бажаємо незламної відваги та щирого патріотизму у відстоюванні інтересів українського народу і захисті незалежності нашої держави. Нехай свято Державного прапора та незалежності принесе усім нам злагоду, впевненість у власних силах і неодмінно перемогу.
Життя ніщо не може зупинити, ні вітру гурк, ні клекіт журавля. Врожай рясний додолу хилить віти, годує нас безсмертная земля. П'ємо вино і тішимо коханих, так з роду в рід водилося у нас, а ще в боях отримуємо рани і гинемо, якщо приходить час, за Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля, за Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. Життя ніщо не може зупинити. Я вірю, буде вічно Київ мій. Нащадки наші, України діти, ідуть вперед, бо шлях у них такий. Лиш рідну землю в світі прославляти, звойовану свободу берегти і рід свій аж до скону пам'ятати, і про безсмертя думати завжди. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. Щиро запрошую подарувати оплески нашим Збройним силам України. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля, за Україну, за дітей, за волю, За гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
На дворі і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Там батько змучений сам торує шлях, по ньому мов іти, син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко І крилами лелеки повернуться живі. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Повернуться живі. Нехай всі повертаються живі. Слава Україні!